Віш-ліст президента чи план перемоги країни, де одинадцять років триває війна? Батальйон «Слуга народу» розпочинає набір на штурм посадок. Були мєнтовські, а стали прокурорські. Як легко та недорого відмазатись від служби у війську.
Це ж було вже.
Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і це «Рука/Лице» із Катериною Широкопояс. Обіцяю, буде пізнавально, критикувально та правдиво про політичні скандали та зашквари цього тижня. Поїхали. Олексій Олійник. Чули цього тижня про такого? Ну, якщо не чули, то ви або неповнолітні, або десь на далекому хуторі вайб осені ловите. Кот. Цей чоловік – обласний прокурор Хмельниччини. І знаєте, як найкраще закопати опонента або себе самого? Дати собі самому закопати себе ж. Після того, як керівництво медико-соціальної експертної комісії Хмельницької області Тетяну Крупу залишили під вартою за підозрою незаконному збагаченні, журналісти Цензорнету написали, що ця чиновниця, яка також є обласною депутаткою від «Слуги народу», могла оформити інвалідність для п'ятдесяти прокурорів області, у тому числі і для обласного прокурора. Отак от. Обставини справи однозначно показують, що правоохоронні органи Хмельницької області знали про масштабну систему, яку створила «Слуга народу» Крупа, тому що були співучасниками корупційних схем. Так написав головний редактор видання Юрій Бутусов. Нині уже екс-обласний прокурор Хмельниччини виправдовувати і себе, і хлопців з курілки вирішив у себе на Фейсбуці. Значить, пише таке. У соцмережах набула розголос інформація щодо інвалідності майже усіх прокурорів Хмельницької обласної прокуратури. Чисельний склад прокуратури області складає двісті двадцять п'ять прокурорів, а інвалідність мають лише сорок вісім. Тому стверджувати, що уся прокуратура складається з осіб із інвалідністю, неправильно. Більше того, інвалідність більшості працівників отримана не за останні роки. Особисто я маю проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі п'ятому отримав травму на робочому місці, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Осмілюсь спитати, а як? І чому раз ви вже описуєте час, місце отримання травми, не уточнюєте, яка саме вона? Нам всім цікаво, навіть дуже. Які ж такі травми отримав двадцятип'ятирічний на той момент прокурор Олійник у своєму службовому кабінеті у дві тисячі п'ятому під час читання чи перегляду матеріалів кримінальної справи? Як пише журналіст Юрій Бутусов, інвалідність другої групи встановлюється при наявності одного з таких діагнозів.
Каловій, сечовій, нориці, неприродному задньому проході при неефективності або наявності протипоказань до оперативного втручання, відсутності однієї легені і хронічній дихальній недостатності другого ступеня унаслідок патологічних змін другої легені, паралічі верхньої або нижньої кінцівки, відсутності зору на одне або два ока, глухоті, значних дефектах черепа шістдесят квадратних сантиметрів і більше, які не заміщені аутотканинною, короткій куксі стегна або ж обох гомілок при неможливості протезування. Промовчав пан екс-прокурор і про те, яка ж травма або захворювання взяли у свої тенета на службі його дружину прокурора Ірину. Його підлеглу. Хто зна, можливо, можливо, вони цю травму якось одночасно отримали і треба застерегти колег по службі, аби їх така ж доля не спіткала. Також Бутусов розбиває вщент виправдання про кількість прокурорів з інвалідністю і без. Стосовно цифр прокурорів-інвалідів, нібито їх всього сорок вісім із двохсот двадцяти п'яти прокурорів. двісті двадцять п'ять – це чисельність разом з районними прокуратурами. Якщо взяти за розгляд апарат самої обласної прокуратури, то там пенсіонери та інваліди будуть у більшості. Чотири з п'яти керівників окружних прокуратур області, наприклад, оформили собі інвалідність, причому деякі з дружинами разом. Президент Зеленський представив план З. План миру і план перекидання відповідальності на старших хлопців. Багато красивих слів, грамотних речень, вчасних посилів та очікувань. Очікувань у суміші з інфантильними вимогами дитини напередодні Миколая. Хочу, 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 так ніжкою типц.
Отже, план. План складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків.
Депутатам, як бачите, не геть аж так цікаво. Очікувань багато, реальних дій від України як держави, не враховуючи воїнів зе ес у на полі бою, катма. Де наш е, громадянин? Де наша влада? Де наш внесок? Де внесок зе ес у? Це очевидно. А решта? На плечі партнера і гайда шашлики чекати? Запрошення у НАТО. Дякую, що нарешті з уст президента це звучить. Але я ще пам'ятаю той час, коли в НАТО нам не так вже і треба було, може і зовсім не треба, а може і не дуже.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Це не план, це якась схема, як сісти і чекати, поки хтось тебе зробить, або хтось за тебе зробить. Не забарилася і реакція політики вітчизняного штибу та закордонних партнерів. Так от, до прикладу, на думку політолога Євгена Магди, озвучений план Зеленського покладає більше відповідальності на партнерів Києва, аніж на саму Україну. Магда вважає, що українська влада мала передусім зміцнити власні можливості, адже нинішня структура управління державою є неефективною, що негативно впливає і на обороноздатність. Це була декларація про наміри, це було нарізання завдань партнерам, але це не був план перемоги. Так написав у соцмережі представник опозиційної Євросолідарності Володимир Ар'єв. Натомість Володимир Фесенко, політолог, переконаний, що зупинити агресію Москви і примусити Росію до переговорів про завершення війни неможливо без допомоги партнерів Києва. Саме тому план перемоги так сфокусований на ролі Заходу і меншою мірою на зобов'язаннях самої України. А от політолог Олег Саакян вважає, що план Зеленського навпаки має на меті переконати українців у тому, що планів підписувати мирні договори, жертвуючи суверенітетом, немає. Водночас, як повідомляє Радіо Свобода, посол США при НАТО Джуліан Сміт на брифінгу заявила: Альянс перебуває не на тому етапі, коли йдеться про надання запрошення Україні приєднатися до НАТО. Марк Рютте, генеральний секретар Альянсу, заявив, що дуже добре обізнаний з усіма пунктами плану перемоги. За його словами, союзники перебувають у тісному контакті з Україною для того, аби з'ясувати, які наступні кроки щодо членства Києва у НАТО можна зробити. І додав, що Альянс обговорює з представниками України план перемоги. Знаний продукатор скандалів, мемів і крінжі Давид Арахамія не міг залишити нас цього тижня без шкандалю. А тож голова парламентської фракції «Слуга народу» Арахамія заявив, що він та його колеги по партії підуть на фронт. Але, але, завжди є оте малюсіньке але. Підуть, але після того, як це зробить, як це зроблять депутати з Європейської солідарності. Я не депутат. Мірятись нічим, ні з ким мені не треба. Я просто беру дані з порталу «Чесно» і дивлюсь за дві тисячі двадцять третій рік. Радикальна партія має найбільший відсоток депутатів-фронтовиків на місцевому рівні. На другому місці «Свобода», на третьому – Європейська солідарність. Радикальна партія має двадцять два військовослужбовці із поміж сімдесяти одного депутата, що складає тридцять один відсоток від загальної кількості депутатів Ради, які досліджуються. «Свобода» повідомила, що сто два із чотирьохсот двох депутатів, які мають мандат у міських, обласних і районних радах, наразі проходять службу. Це двадцять п'ять і шість відсотків. Що стосується Є С, то тут служать тринадцять і сім відсотків місцевих депутатів рівня міських, обласних і районних рад. Це триста двадцять вісім депутатів. І це ще ми не рахуємо загалом дані по обласних радах. А «Свобода» і взагалі, наскільки я знаю, призупинила політичну діяльність, бо ж війна і час воювати, а не політичні ігрища роз'ятрювати. Може, пане Давиде, візьміть до уваги ось цей приклад. І так я бачу, от просто аж візуалізую, на вулиці бусифікують якогось молодика, і він такий: чекайте, я за слуг голосував, перше беріть тих, хто за Є С був. Пане Давиде, стрілочники, це так не по-українськи, а ви ж уже не перший рік маєте український паспорт і дали вам його так році у дві тисячі п'ятнадцятому, а тоді...
Якщо пам'ять мені не зраджує, президентом був Петро Олексійович. І так, щоб закріпити вивчене, трохи цитат Арахамії незадовго до війни. Зібрала їх політична аналітикиня Марина Данилюк-Єрмолаєва. Зробила усю брудну роботу за нас, за що ми щиро дякуємо. Гірше, ніж Скабєєва. Арахамія звинуватив світові ЗМІ у розповсюдженні відвертих фейків. Арахамія згоден пустити воду у Крим в обмін на Донбас. Арахамія вимагає від Генштабу З С У план війни і анонсував референдум за підсумками миру з Р Ф. Арахамія, США та інші сіють паніку щодо нападу на Україну. Це не дружній крок. Арахамія заявив, що росіяни зваблювали Україну миром за нейтралітет. Голова української делегації на перемовинах з Р Ф Давид Арахамія заявив, що Україна готова розглядати концепцію набуття укріпленого нейтралітету, як у Швейцарії або Ізраїлю. Арахамія вважає, що хвиля істерики через загрозу ймовірного вторгнення Росії зникне через два-три тижні. В нормандському форматі можна договориться с чистого листа, не наследуя обязательств предыдущей власти. Меня возмутил ваш пост, когда, не разобравшись в деталях, вы объявили о переговорах и капитуляции. Как парламентарий подобного не допущу, поскольку именно со своей гражданской позиции я прошел в Верховную Раду. Приблизительно восемьдесят пять процентов фракции «Слуга народа» даже близко не допустит капитуляции. Нестачу зброї можемо компенсувати людьми. Компанія «Прокладка» за посередництва Арахамії заробляє мільярди на електроенергії з Білорусі. Розведення військ слід продовжувати, незважаючи на спробу наступу на позиції Зе Ес У. Арахамія. Яворів – Міжнародний центр миротворчості та безпеки. Україна захищає себе добровільно заради сімей, дітей. Доказ цьому переповнені добровольцями полігони та військкомати. Усе тільки починається. шостого березня був цей твіт, а потім, я нагадаю, тринадцятого березня двадцять другого року російські війська завдали по Яворівському полігону удару тридцятьма крилатими ракетами, унаслідок чого понад шістдесят людей загинули і ще понад сто шістдесят отримали поранень різного ступеня тяжкості. Нуль днів, як депутати Верховної Ради не встрягали у скандали.
Сволочі, сволочі, подонки кончені.
Да. Да. Боже, скажи мені, будь ласка, вони нам за те, що ми не молилися.
Це ж було вже.
Нардепка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна отримала підозру у незаконному збагаченні. За даними НАБУ, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках вона набрала активи на понад двадцять мільйонів гривень, придбавши будинок на Одещині, у якому зараз живе. Її офіційні доходи за цей період не перевищують два і сім мільйони гривень, що викликає очевидні питання щодо джерел фінансування. Справа відкрилася після зобов'язання ВАКС до генпрокурора Костіна вжити заходів щодо звинувачень, пов'язаних із подарунками у понад п'ять мільйонів гривень. Власне, навіть більше. У заяві йдеться, що нардепка отримала в подарунок п'ять і три мільйони гривень та швейцарський годинник за триста десять тисяч гривень, а згодом ще чотирнадцять і чотири мільйони від батька. Це
Так це тільки одного взяли.
А скількох ще не взяли?
Центр протидії корупції, посилаючись на відкриті дані, писав, що офіційні доходи не дозволяли йому робити таких коштовних подарунків. Очевидно. Північна Корея вступає у війну проти України. Тим часом у Північній Кореї заявили, що лише за два дні, за два дні один і чотири мільйони людей подали заявки на вступ до армії та повернення на службу на тлі напруженості з Південною Кореєю. У повідомленнях державних ЗМІ йдеться про те, що охочі – це студенти та представники профспілок і молодіжних організацій. Може, ми просто відкладемо той Магне Б шість, валідол. Може, молоді люди просто хочуть на волю. Ви знаєте хоч одну людинку, одну, однесеньку, якій живою, здоровою вдалося вирватися із Північної Кореї? Ніт. От і я. Ніт. Може, вони просто їм от запахло свободою, кока-колою і фільмами з перчинками. Шановне панство, на цьому сьогодні все. Ставте пальці вгору, коментуйте, тримайте паски міцно, не розперізуйте за вас, як кому це зробити.